Без свідомості і без цікавості до минулого, і без розуміння, що це за земля і хто ти на цій землі, якщо хтось думає, що без цього можна обійтися, то він не правий.
Акуратно і детально зробити свою роботу, щоб не повредити ніякий малюнок, ніякий кінчик кераміки, щоб все дійшло саме до такої роботи в ідеальному стані, щоб не малюнок, нічого не було так от знищено.
Найбільше поселення в світі на той час і на кілька ще тисячоліть в європейській частині. Тут ми почали розчищати, і перед нами можна побачити розчистку того, що викидували гончарі, тобто їх відходи.
У нас все поділено на квадрати. Ця методика була розроблена ще в 19 столітті. Це саме елементарний спосіб фіксування археологічних матеріалів. Ну ось, наприклад, ось це археологічний матеріал, залишений трипільцями так, як він і був. Ми просто його ножиками і щіточками розчистили, потім ми його сфотографуємо, закреслимо. Вокруг нього, ну, навколо нього зроблена горизонтальна зачистка, це коли лопатами забирають зайвий весь ґрунт. Потім його знімають і передають на зберігання в музей.
Ми основний шар бруду змиваємо. Потім її в кислоту, мелкий бруд, той, що прилип. То, що ми відкопали, відмили, воно все сортурується в пакетики, підписується, зберігається, щоб потім можна було реставрувати, знайти якісь частинки, фрагменти, які були в одному місці. Дівчата знаходили фігурку без голови одну і знайшли вчора фігурку баранчика без рога одного.
Археологія як наука, яка отримує інформацію і отримує матеріали. І оці матеріали зберігаються у нас, вже більше 90 тисяч одиниць зберігання основного фонду з багатьох поселень України. І саме найцікавіше і найцінніше, кілька сотень предметів ми виставляємо. Люди набагато більше почали їхати, як їхали до повномасштабної війни. І ми ведемо статистику, і в основному це південь і схід. Люди цікавляться історією, їм це важливо. Музейна галузь України, і ми, зокрема, як маленька частинка її, повинні активно функціонувати і свою роботу ту вести, яка повинна працювати на нашу самоідентичність і на популяризацію різних сторінок нашого минулого, в тому числі такої, як трипільська культура, давньої сторінки.